Чим живе головна сваха України? Як знайомить чоловіків та жінок? Далі в нашому сюжеті.
Вітаю вас!
Добрий день.
Мене звати Наталія, я матчмейкер.
Дуже приємно.
Вітаю вас у своєму чарівному офісі. В мене є дерево життя з плодами, це щасливі пари. Я тут роблю те, що я знайомлю самодостатніх, красивих, успішних людей для створення родини. Я у справі вже 25 років. Я вчилася на сваху. У 2008 році я пройшла дуже ґрунтовний курс International Matchmaking Institute в Нью-Йорку. І я зараз член Асоціації міжнародних свах всього світу. Цінність матчмейкінга в тому, що людині не просто пропонують цілеспрямовано знайти пару, ту, яка відповідає і соціальному рівні, і інтелектуальному рівні, та також меті, цінностям і так далі. Тобто комплексно. А ще й щоб ця людина була безпечною для стосунків.
John Godding and Daria Filenko's love story didn't begin in a bar, coffee shop, or restaurant.
So we met online.
One of thousands of Ukrainian marriage agency websites full of single women in their 20s to their 50s, run by professional matchmakers like Natalia Koval.
Women want stability.
It's not a marriage for sale, is what you're saying.
No.
Photos of the couples she's brought together line her office walls. Her international clients are mostly American or, like Godding, from Western Europe.
Ми підібрали божественну пару, і зараз ви у цьому переконаєтесь.
Дякую вам за ці відповіді.
В мене залишилося тільки одне для вас, але найважливіше завдання. У вас є вибір: йти чи не йти далі. Чи готові ви піти на друге побачення? Один, два, три. Доброго ранку.
Доброе утро.
Рада знайомству. Мене звати Наталія, я професійна сваха. У мене для вас є чудова кандидатура. Сваха, вона трошечки чарівниця.
А якщо ви досі без пари, де суджених шукати? Експерти зі справ сердечних кажуть, у світі стався шлюбний перелом. Серця з'єднують дедалі більше свахи віртуальні. Ми спеціально пішли до реальних шлюбних агенцій, щоб порівняти, що ефективніше.
З появою і активним використанням людьми мобільних додатків в мене поменшало клієнтів десь відсотків на 60. У додатках це кількісний підхід.
Можна, якщо не щодня, зустрічатися з різними людьми, ходити на побачення.
Щоправда, переконують, серйозні стосунки там знайти важко.
Вони створені для короткочасних стосунків. Люди мають на меті просто випадковий секс. Мало хто йде у мобільні додатки за тим, щоб побудувати сім'ю.
А от агентство, навпаки, заради цього й існує. Аби в агентстві вам почали шукати вашу половинку, спочатку доведеться заповнити купу анкет.
Ми вам даємо наших 8 анкет. Ну я ж маю відсіяти тих людей, які вам не підходять. До мене звертаються і іноземці, і українці. Просто українських чоловіків набагато менше. Нашим чоловікам також шкода грошей на професійні послуги.
Вже за тиждень після нашого знайомства зі свахою Наталею вирушаю на побачення.
Обрала вам парубка, який дещо старший, ніж ви просили, але інтелектуальні, емоційні якості характеру співпадають. Дуже хороший варіант.
Добрый вечер, я Оксана Байрак, и это шоу «О чем молчат женщины».
Вот этого внимания вы, украинские мужчины, не умеете правильно дать женщине.
Да,
вы настолько избалованы этим вниманием женщин, что женщинам приходится рассматривать варианты иностранных мужчин. Каждый 15-й брак всего лишь создается с иностранцем. Но это возможность. Это один из способов получить реализацию своих целей, своих жизненных потребностей, как женщина, которая хочет не только реализоваться в семье, но еще и в социуме, и построить как бы, ну, вот, серьезные отношения.
Добрый вечер, я Оксана Байрак, и это шоу «О чем молчат женщины».
Зачем вам такая жена Аллочка? Вы слышали ее историю, вы знаете этого человека. Она охотница, она Аллочка-зажигалочка, она человек-эмоция, она для вас служит своего рода подпиткой ваших эмоций, а вы подпиткой эмоций ее. Это модель краткосрочных отношений.
Почему краткосрочных?
Проживите эти короткие отношения, получите друг от друга максимум. Да не зовите вы ее замуж. Вот. И не дарите вы ей эти кольца. Я видела отношения неоднократно, когда люди с очень большой разницей в возрасте, и эти отношения сходят на нет.
Один у ковбойському капелюсі, другий у шотландському кілті. Це американці Рон та Майкл прибули на київський вокзал. Трохи вчитись української.
Героям слава!
А це що?
Це свинячий жир, сало до борщу.
За перекладачкою їм пані Наталя. Взагалі-то вона професійна сваха, керівниця шлюбної агенції. Ще до повномасштабного вторгнення познайомила Майкла з його нинішньою дружиною, українкою з Києва. А тепер, може, і Ронові когось знайде.
Рон та Майкл приїхали, не зважаючи на те, що Homeland Security, як вони кажуть, тобто посольство казало: "Ні, не їдьте, тут небезпечно". Побачили на власні очі, що в нас відбувається, тому що Америка дуже неоднозначно відгукується про Україну вже зараз. І я це чую від інших чоловіків, які спілкуються зі мною, і чую це від суспільства.